Друзі, виполюю отут селеру, бо її навіть не видно. Ще залишилась редиска, під'їдаємо. О, то не тільки квітнички, а ще й грядочки треба впорядкувати. От. І ще зійшов в мене все-таки базилік в судочку в тепличці під плівочкою. І я його отут висадила на грядочці двома рядочками. І зразу треба якісь палички ставити. Бо я вчора збоку біля грядки собі посадила айстрочки, щоб тут гарно було. Сьогодні приходжу, за ніч уже коти постарались. Вон там повидьоргували, сходили в туалет. А отут базилік висадила малесенький, не знаю, коли він буде. То капусточка пакчой. Навіть старається якісь, оце буду виривати, де квітка йде. Качанчики зав'язувати чи що, хоча всередині квітка. Це вже така погода не для цієї капусти. Їй треба, щоб прохладно було, сонця поменше. Зараз отут повиполюю. Збоку тут собі газанію зі свого насіннячка висадила. Отут і отут два кущика. Не знаю, коли вона заквітне на осінь. <laughs> Ну, як буде. Так що роблю такі роботи. Друзі, дивіться, що у мене в теплиці. Отут біля бочки. І в теплиці яка краса. Хе. Дзвонички оці. Я вже томатики, помідорки свої попідв'язувала в теплиці. Ось так. Вже вони так гарненько підхватились. Треба полити їх. Тут сухо.
І ось тут тюльпани викопала, посадила айстри і по бокам майори. Отут вони в корзинках, не знаю тепер, що робити. Витягувати цибульки. По відерочкам посортую. Напевне, так. Як гарно зараз ця петунія. І скоро буде лаванда бускового такого кольору. І мені здається, вона гарненько так буде з, з лимонними ніжними петуніями. Трояндочки. А ми сьогодні поїдемо, я не дочекаюсь. Через день-два почнуть квітувати. Півники вже закінчили своє квітування. Смілка зараз така гарненька. І покажу вам, покажу, зараз щось покажу. Хе, дивіться, який в мене рибак рибку ловить. Це штучна квіточка. Хочу сюди гіацинт тільки посадити. І от вже петуньки гарно розкриваються. Оця гарненька. Оця. Всі різні. Отака. І ось тут ще така насичена. А там світленька. І, друзі, вейгелочка. Вже стильбочка гарненько. Тут в тіні півники, то вони й пізніше квітують. Подивіться. Нам на тему заказали. <laughs> Клас. Спочатку сюди повісили на годівничку, але думаю, пташки злякаються, не будуть прилітати.
Всі е, гейхери почуваються наче нормально, тільки оця одна приправа зелена. Повісила листочки свої і не піднімається. І покажу вам, покажу вам. Тут посходили огірочки у мене в цьому ящику. І зробили ми такі опори. Я понатягувала тут шнурки. І дивіться, як вони почали розростатись. Місця стало їм вже більше. Виноград пішов, я думала, що пропав. Отут кабачок у мене росте. А отут огірочки ті, що я показувала із равлика. На квартирі їх висадила, бо так вони чомусь не сходили, тільки один зійшов. І починаю їх уже підв'язувати. Ось так. Оті, що більше до середини, тяну до дерев'яної планочки, а ті, що збоку, буду до цієї мотузки кріпити. Так. Сьогодні хочу ще обробити кущі, кущі і дерева, бо сливу тля оця попелиця. Ось така полуничка, дуже мало, але трошки є. Це так, на один зубчик. Ой, бачу, отут є. Ну, а баклажани і перець дуже-дуже. Подивіться, як щось поїла мені його. Буду сьогодні теж обробляти і від хворіб, і від шкідників. Бо поїжений деякий нічого, а деякий бідолаха зовсім пострадав. Зараз подивлюсь, що то за лапочка. Подивіться, який помідор це е, на балконі в горшочках. А він такий, ну просто здоровенні кущі. Видно, також якийсь пересорт.
Помідорки вже гарно виглядають. Ось так. Тут кабачок з краю посадила. Ну, ось тут. І вже хочу вкладати, отам є картон, доріжки. І отут з цього равлика також з квартири привезла ще два кабачка. Бачите, посадила. І сьогодні зірву руколу, того, що вона вже йде в квітку. Помию її, в холодильник поставлю. І дивіться, перший раз у мене салат оцей. Літає така, як моль. А що це таке, я не знаю. Так махну, то не білокрилка, білокрилка інша. А це така велика, здорова, як моль літає. Що це на салат оце сідає? Людоньки. І он у мене червоний бурячок отут посходив. Десь більший, десь менший. Трошки вчора прополола його. А тут полуничка у мене ремонтантна, але дуже бідна. Я її теж повикидаю. Не хочу я заморочуватись. Посажу тут суницю. У мене там є. Це петрушечка. І отут базилік той, який в мене в теплиці проріс. Ось так. І тут петрушечка, два рядочка. А тут теж літає. Там моль якась. На капусту, на хрестоцвіти якісь сідає. Отут я випола вчора, виполола, попідсипала селеру, там стружки трошки було. Ще редиска отут залишається, але хай буде, в мене в місті є. Приїдемо на другий раз, уже дорву на салатик. І кріп весь паршивий, тля на нього. Кинулась, от що воно таке. Навіть не хочеться нічого це сіяти. Салат такий нічого. Вон той салатик теж приберу з полуниці. Цибуля вже дістає муху оту, точить її. Куди не глянь.
Часник наче нічого. Ну, теж вже кінчики жовтіють. Ну, але минулого року я його в перших числах чи навіть в кінці червня вже його діставала. Я бачу, вже он стрілка йде. <clears throat> Кажуть, що як стрілочка отак уверх випрямляється, то він уже готовий до викопки, до збирання урожаю. А ще в мене тут, друзі, є така зам... заживцьована трояндочка. Я бачу, що вона все з нею там добре. Не хочу я знімати поки. Хай вона собі там буде. І отут спірею заживцювала. І ще заживцювала, кажу, з тої сторони так в тіньок, але туди на сонце попаде. Трояндочки в мене стояли з дня народження. Чоловік подарував. І широколисту гортензію, молоді пагони. Тримаються наче. Побачимо, що з них буде. Ось так. Чесник заріс, але його прополювати так незручно. Салатик, от подивіться, той, що з весни, треба його обірвати знизу. Гарно наріс. А той, який я пізніше кинула в землю, оце таке. Це з того салату. Бачите? Мацюпуньки які. Наросте він чи не росте. Зараз на спеку пішло. Не знаю, чи він вже наросте. І ще хотіла вас спитати, що це таке? Зараз, напевне, і виноград оброблю. Мені здається, що то якась болячка. Отак от листки скручуються і сохнуть. Треба, подивіться, загуглити в інтернеті. Чорніють прямо. Прям чорніють. Вже якась болячка. Так гарно нав'язав, то такий кішмиш. Бачите? Як не одне, то друге. Як не одне, то друге. А ця вейгелочка Олександра. Ну, бачу, вона не квітне. Нема ніде ні одної квіточки. О, смола на неї капнула із сосни. Як оце вербозілля зараз гарно виглядає. Чудово. Ну, так освіжає.
І покажу вам падуб також. Ой, яка милота, подивіться на цю дрібнесеньку квіточку. І отут малесенька. Малесенький, ти зацвів. Красотунчик. Він подавав прирости. Не знаю, так мені шкода оці прирости внизу їх відрізати. Я хочу, щоб він кулькою його формувати. Місця тут небагато, тому а тут у мене ціле місто вже. Ціле місто. Хусточка мишка. Голуба мишка. Я ще поки... Ой, не бачила! Прям на очах розпустилась. Блін, я, про... я пропущу повний розпуск її. Ой, яка красота буде розпускатися. Не хочу їхати. Отут. Ця дуже гарна така. Ніжна і всередині така ніжна, ніжна рожева серединка в ній. Клас! Ще зранку не бачила, а сонце... Ой, Сантоліно починає, бачите, розпускатися. А це Admiration, як він себе поводить по-різному. Зараз він такий. Бачите, друзі? І оцю вівсяницю спеціально зелену не стригла, бо якщо придивитися, камера так не показує, в неї червоні такі закінчення листочків. Красуня! Яка ти красуня! І оце Сантоліно на пупляхах. Тут уже трояндочка. І оця зацвіла, але дуже такі бідненькі квіточки. Ну, деякі нічого ці. Засвічує сонечко. Засвічує. А ці, подивіться, морозом, видно, прибило чи що. Ну, нещасні такі. Дуже нещасні.
Краса. І оця моя любимка, така вона гарна. Той бутон покрутила їй. Така погляд Луїзи, по-моєму, вона називається, така світла-світла. А отут помаранчева, я вам зараз скажу, це я посадила осінню Orange Baby. Має бути краса, це однорічка осінньої посадки. Ну і ця вже вся на малесеньких бутонах. Ось така, ось така клумбочка. І оця фейрі. Скоро як заквітне, це буде щось. Це буде щось. І гортензія. Вже в цьому році наче її навіть правильно постригла. Так оце маленьке приберемо. Бо до того я її неправильно стригла, обрізала. І отут я одну заживцювала, получилось у мене. Ось така красота. І зараз буде турецька гвоздика квітнути. Тут біля паркану тіньовий такий куточок. Щось я тут висіювала, нічого нема. Нічого не видно. І люпин. Бачите, як заквіт. І отут якусь притягнула квіточку. Ха, не знаю, що це. І тут теж гвоздичка. Треба пополоти, бо тут мак дикий засіявся. От і все. Ще покропимо. І вже чубушник. Дивіться, як сусідки квітує. Так тут пахне. І ще подивіться, плющик мій. Також я зимою його, як тепло було, це в грудні висаджувала. Гарно себе оцей почуває. Оцей, оцей погано, такий, е, он там, з таким дуже-дуже тонесеньким листячком, може він і не виживе. І оцей гарно себе почуває.
Два вижило, один непонятно. Ага, і під кінець покажу, які чудо-стільчики чоловік зробив. Дуже зручні. Як сідаєш, вони під наклоном таким, подушечки, і дуже на них зручно сидіти. Таке. Все. Ще покажу рибака. Рибака. Дивіться, як мені рослинки ці подобаються. Це смілка приморська. Варієгатна. Бачите, вона ґрунтопокривна. Це я в Оленки Драговенко також купляла її. І в мене ще тут є, друзі, орегано. Оце. Боже, як тільки торкнулася, вже пахне. І оця рослинка мені подобається. Це пижма. Це від Світланки вікнами в сад. Яка вона прикольна. Ще треба пообрізати, відквітли вже ці квіточки. Тут в мене Атлантіс і варієгатний такий високий очіток. І оце мені молодилко дуже подобається, дуже. Так, ця ромашечка вже от-от. Всім дякую за ваші щирі, добрі і теплі коментарі, друзі. За те, що мене підтримуєте, що підписуєтеся, коментуєте. Бажаю вам всім міцного здоров'я, якнайшвидше, щоб закінчилось пекло на нашій землі. Всіх вас міцно обнімаю. Підписуйтесь. До наступного відео. Пока!